Вітаю вас, дорогі любителі тихого полювання. Ось сьогодні в понеділок, після обіду, вирішив я ще поїхати в ліс, далеко від дому, трішки розвідати нових грибних місць і перевірити ті місця, що я знаю. Погляньте, яка краса тут росте. В лісі так темно. Так, вже такий старенький грибочок. Так, ще й бачите, вчепився тут дротяник. Ну, полюбляють вони тут гриби їсти. Ось такий грибочок. В лісі потемніло, починається дощ. Грибна погода, скажімо так. Ну що ж, йдемо далі. І все, що знайду, я вам покажу. Тож, сподіваюсь, сьогодні буде вдалий похід по грибочки. Вирішив ще я заїхати на деякий час, на декілька годин в один ліс. Тут в мене, в принципі, небагато місць. Але якщо щось більше знайду, то буде окрема частина відео. А ні, то добавлю до цього відео ранішнього. Дивіться, який чудовий боровик, тяжкий такий. Просто супер. Початок непоганий. От що буде далі, побачимо. Дивіться, яка обстановка, дуб, сосни, старий такий сосновий ліс. Тільки вимкнув камеру від попереднього грибочка, а тут ще один під дубами. Сосновий. Красунчик який. А ну, будемо дивитись ще. Дивіться, що прямо при дорозі тут росте. Ого! Я сьогодні таких навіть не знаходив, там, де зазвичай ходжу. Шкода, що мені немає часу тут детальніше обійти весь цей ліс. Схоже, тут такі також боровики ростуть. Ну, хоча б понад дорогою знайду, буду знати декілька нових місць. Є ще один боровик. Я навіть спочатку його не помітив. На цей раз ось такий. Ну, видно, тут сонце якраз йому, так скажем, світить цілий день на його, сухо тут під деревом. Ну, але виріс. Так, це, напевно, знайомий для вас ліс. Я тут зазвичай по лисички ходжу. Або по дубові грибочки. Погляньте, що тут у нас заховалося. Білесенький, білесенький такий боровичок. Правда, поїджений. Ну, але все рівно. Так, я ще тільки побачив його та й думаю, зніму. Зараз буду кругом все оглядатись. Ну не можуть же ж боровички по одному рости, правда? Ну, влітку на цьому місці я також знаходив боровики, правда, влітку був більший, але він був трішки червивий. Ось цей здоровий. Також ще знайшов трішки лисичок.
Ну але, звісно, ми зараз тут, в цьому лісі, за ось такими красунчиками. Що ж, йдемо далі, будемо розвідувати нові місця і перевіряти ті, що знаємо. Також на цьому місці влітку також були боровички. Погляньте, тут була така кучка і переплетено ось. Не дає грибочку вирости. Гляньте, як його скрутило. Також має бути боровик. Влітку тут було багато також золотистих боровиків. Ну, якщо чесно, я сподівався, що буде звичайних ось боровичків більше. Але поки що по одному. Знову така сама ситуація. Іду, дивлюсь, кучка. Розгорнув, думав боровик. А ні, це перша в цьому році зеленичка. Цікаво. Так, чисто. Це таке є, але дірочок немає. Цікаво. Ах, запашна яка. Знаєте що? Я пригнувся. Почав обдивлятися навколо. А тут ось що. Ось такий малючок сховався. Так, напевно, скоро буде знову дощ починатися. Тому треба пришвидшуватись. А ось маємо ще й білого грибочка. Це ось такий перший білий гриб, знайдений в цьому лісі. Супер. Чудовий осінній ліс. Швидко починає все так жовтіти. Так, знаєте що? Я бачу золотистого, але його хтось зірвав. Не я. Цілий, свіжий. Не знаходив я цієї осені ще золотистого боровичка. Можливо, тут вже повибрано, тому так мало грибочків, боровиків та білих. Ну, але нічого, там попереду ростуть ще декілька золотистих.
А ось і вони. Ні, треба зрізати. Просто в кору зрослися з корою. Чистенькі. На моїх тих основних місцях, де я ходжу завжди, то немає золотистих. Так, маю вам ще показати ще одного білого. На цей раз ось такий. Так, куди то далі йти? Згадав ще одне місце, де влітку знаходив білі гриби. Так як не знаю, коли я сюди ще повернуся, думаю, вже зайду. Ось такий чудовенький. І знову ж таки по одному. Я то сподівався, їх тут багато. Так, під'їхав під молоду посадку. Є тут в мене декілька місць. Я тільки но ось під'їхав, став, дивлюся, раз, два, ось тут три. Цікаво. Не знав, що вони тут і ростуть. Оп. Такі молоді, красиві. Супер. Зараз піду перевіряти свої місця. Ще буквально годинка є часу. Так, 17:13. Ну що ж, йдемо. Поки видно. Тому що зараз у нас швидко темніє. До того ж зараз хмарно, дощ іде трішки. Ну що ж, а ось і білий гриб. Та ще який красивий. Чудово. Так, не знаю, чи вам чути, дятел довбе сосну. Перший є. Добре. Шукаємо ще. Колись давно я тут знаходив грибочки. Погляньте, який фотогенічний гриб, правда? Ох, скільки глибоко так ріс. Так, першу забрали. Тут маю ще одненького. Ну ось, парочка є вже.
Напевно, знову буде дощ. Тому що стало так хмарно, нічого не видно. О! Просто еталонні грибочки. Пізно я сюди приїхав, ну нічого не зробиш. Так, шукаю ще. Вже, в принципі, зараз непогано так назбирав. Але хочеться перевірити якомога більше місць і зрозуміти, яка тут ситуація саме в цій посадці. Хочу сказати, обожнюю шукати після дощу. Грибочки світяться просто. Хоч і хмарно. Хіба ж це не чудово? Просто супер. Думаю, це вартує лайку. А ще попрошу підписатись на канал. На жаль, тільки 18% глядачів підписані. А хотілося б таку зробити невеличку ціль для себе в цьому році, щоб було 5000 підписників. Буду дуже вдячний вам за це. Тож, а за це я буду вам розповідати, які гриби ростуть, по якому лісі шукаю, на що варто звертати увагу, тож ви завжди будете в курсі. Так, маю ще одну знахідку тут в посадці. Погляньте. Ніби намальований. Ніби це якась картина. Ось такий грибочок. Виблискує здалеку. Так, і тут ще ось такі маленькі. Оп. Ну, чудова парочка. Треба буде запам'ятати місце і навідати сюди за день другий. Так, люблю грибочки з таких березових посадок. Завжди такі красиві. Отак. Що хочу сказати, вже трапляються так більш-менш багато підберезників, бабки ростуть. Я хотів вам сказати, що значить скоро будуть краснючки. І знаєте що? Погляньте, з іншої сторони розвертаюсь, а вони маленькі починають лізти жовто-бурі оці. Другий. Буквально декілька днів і можна буде, напевно, їхати перевіряти решту місць. А які велетенські грибочки ось ці жовто-бурі ростуть. Перегляньте відео. Здається, там кінець липня. Які там велетенські ці гриби, скільки їх вдалося багато назбирати тоді. Не пошкодуєте. Тож, що, забираємо грибочки наші, знахідки, шукаю ще, поки ще видно. Так, маю наступного жовто-бурого. Я пробував вже дістати його не на камеру, але щоб ви розуміли. Гляньте, яка шапинка, а яка ніжка. Ніжка в декілька разів більше. Уявляєте, якби він виріс. Це, напевно, кіло або й більше був би гриб. Супер.
Так, о, привіт, я тебе шукав. Побачив неподалік, хтось знайшов гриба, почистив. Думаю, треба оглянутись все навколо. Тут ліс такий низький, я присів і бачу, виблискує. На цей раз ось такий грибочок. Так, треба виставляти максимальні якісь налаштування на камері, тому що вже дуже темно. Сам погано бачу. Але мухоморів тут ще нема. Торік в цій порі, ну через декілька днів буквально. Здається, я 2-5 жовтня був. Було тут все в мухоморах. А зараз жодного. Що хочу сказати, важко тут їх шукати. Ліс низенький і багато ось таке. Йдеш здалеку, бачиш. А це все бабки підберезовики. Зовсім дуже схожі на гриби. Важко розрізнити. Вони ще якийсь колір поміняли, тому що були заморозки. Дуже важко. Так, треба вилазити, тому що вже мокрий. Ну що ж, в принципі, треба вирушати додому сьогодні. Погляньте, ось такий трішки побив мороз. Така бабка, але нічого, вже ростуть молоденькі на товстій ніжці, все як має бути. Мене цікавить ось ці бабки. Ось ці білі. Тут ще ростуть, тут їх вистачає. О, зламав. Торік на цьому місці знаходив і в цьому році ось знову. Цікаво, що це саме за підвид. Якась бабка альбінос. Да. І це, можна сказати, перші мухоморчики починають лізти.